Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox для того, щоб, як ти вже поняв по назві цього відеоролику, винайти свою ядерну зброю і просто, ну, як би то сказати, знищити, знищити, а кого? Гренні Мей, да? Я так розумію, це якась, типу, наш ворог, якась бабуся, окей, let's go, е, що робіть? Танк двісті п'ятдесят баксів, а що мені треба робити? Час, час створити власну твою країну, go to the flag поле and draw your own flag. Ага, от ось сюди, да? Ага. Ага. Цікаво. І прям тут ми можемо намалювати, типу, свою країну. Цікаво. А ну, у мене є ідея уже. Ой, чуть не поламав уса, чекай, ну. <laughs> Ну, отако якось бемц. Ой, ой-ой-ой, трошечки не так. Не так трошечки. Тепер, виходить, отак. Отак. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Сюди квадратик, тут нам не надо. Оп, тепер. Ой, ой-ой-ой, що я роблю? Що я роблю? <laughs> Халепа, чекай. Тепер отако. Отако. Ще один вниз. Вбік вниз. О, оце у нас зараз симетрично получається. Окей. А ну якось отако, да? Слухай, непогано. Я вже прям бачу, що це має бути прикольно. Тако якось, типу. І отако. О, оце вже прям тако, ну, непогано, скажімо так, уже приблизно те, що я хотів би бачити. Тому, в принципі, треба трошечки домалювати. Оп. Це, типу, в нас очі. І тепер треба, типу, якось щось посмішки намалювати. Тільки як то зробити, чесно кажучи, загадка. Отако навіть цікаво, слухай, да? Або отако, або отако оставляти. Ну, але мені, в принципі, більше все-таки подобається якось, типу, отако. О, оце прикольно. Шкода, що кольорів сюди, типу, я не можу трошки добавити. Ну, тут самі такі, скажем, грубо кажучи, основні. Та мені того не хватає, поняв? Я хотів би більше. <laughs> Ну, оце якось отако, типу, в принципі. Наче й непогано, наче й так хочеться заставити. А що якщо отако залишити? А? Можна навіть трошечки отако зробити. М-да, трошки щось не то, почекай. <laughs> Ладно, все, хватить. А то ми так будемо малювати той прапор чорт наскільки. Так, uh, name your country. Окей, питань немає. Давай тако. Діміч. Ага, поняв. <laughs> Діміч World. Отако. Бемц. Оба. О, yes! Це прям дуже круто, каже. Тепер використовуй ліфт, щоб добратись до, свій, до своєї бази. Потім відвідай Джим Боба, щоб отримати більше безкоштовного ураніуму. Це прям цікаво. Диви, який, да, в мене прапор? Обалденний. Мені прям нравиться. Так, отако якось сюди, да, треба нажати. Оп. Все, let's go. Музика якась пограла, поняв. І нам треба ось до Джим Боб.
Ти що, з глузду з'їхав? Що таке? <laughs> А, розписатися, окей. Отако, бем. І тут, да? Отако. Що ще? Та я розписався, що таке? А, ось ще. Ага, отако. Отако. Все, я розписався. Тихо, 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 заткнись. <laughs> А то щось говорить він дуже-дуже і голосно. Тепер каже, сходи до бумбоксу, нажми, типу, якусь кнопку, щоб грала пісня. І тут тун сам тун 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 тун. Ага, хорошо. Оце сюди нам, да? А, ага. І буде грати музика, ти поняв? І можемо замутити. Окей. Купи uranium dropper free of charge. Це де? Це в нас е, де? Не бачу. Отам десь, да? Free stuff. Ні, ну це не то. Це. А, а воно, я бачу табличку. Окей, погнали. Uranium dropper бемц. Let's go, непогано. І в нас тепер е, робиться uranium. Обалдеть. Тепер купи missile array якийсь. Е, вгадай для чого? Free. А, вгадай, типу, що за безкоштовно. Окей. We gonna need them for friendly business. Він нам потрібен для, типу, безпечного дружнього бізнесу. Ага. Ага. <laughs> Оце, я так розумію, буде якийсь е, безпечний дружній бізнес, да? А ну, цікаво. І що робіть? Каже, візьми якісь ящики ось сюди. Оця нам штука потрібна. Ой, тихо. Ага, ось оці ящики. Теперки. А ну, бемц. І нам треба їх сюди довести, да? Бемц. А, це салюти. Лола, я вже думав там <laughs> трошки інше. Проте салюти це, в принципі, окей, це, в принципі, нормально. Так що можна і не паритись. Бемц. На. Тримай. Треб, тепер треба підбирати гроші, да, які оце тут попадали. Ага. Допустим. Бемц. І що в мене? Має шість доларів. Ого, це серйозно. <laughs> Out of uranium. І от тепер оці всі такі моменти нам треба робити, е, получається, поки я не зароблю вісімнадцять доларів. Але мені десь треба взяти uranium. Там, бачиш, в мене тут де dropper, пише, закінчився uranium. А де його взяти? Може, знову до цього кента треба підійти? І кожен раз оце тут, типу, розписуватись, да? Ага, ну давай, давай, да-да-да, розписую, що все окей, все хорошо. І в мене тепер знову... А, ось тут двадцять ураніуму. Все, я понял. А я можу тако трошечки змахлювати? І щоб не бігати потім кожен раз, отако тут зараз прям зразу набрати багато. Бемц. Да, диви. Бемц. Все, в мене сімдесят п'ять ураніуму є, я трошечки назбирав. Тепер файнесенько. Окей, беремо наш, получається, оцей truck mobile. Let's go. І починаємо возити ящички, бо грошики самі себе, як той казав, не заробиш. Так що Давайте, бемц, заробляйтеся, мої любі грошики. Я в цілому то не проти. Проте те, що воно так ось, от, бачиш, повільно, типу, збирається, складається і всі оці справи. Ну, я хотів би, щоб швидше. А то я, виходить, просто вже стою, жду з цим ящиком. Бемц. На, забирай. А, не забере поки. Я поняв. <laughs> Ну окей, що ж поробиш? І бачиш, типу, сама рука цей ящик не забирає, поки я, виходить, не сяду в оцей трак мобілі. Тільки я сів, і все, і він забрав. Я поняв, окей. Питань в цілому то немає. Це що таке? It's finally time. Go buy some hackers to find your first enemy. Обалдеть. А ну, бемц. Мої хакери, диви. <laughs> Прикольно. І тепер, в принципі, що мені робити? Play. Хакнути е, той оверлей. А в смислі? А що, а як? А, отако ось, да, я поняв. Оце то фаєрвол, потужний, конечно, да. Питань, як той казав, нема. А, а де ключ? Чи в мене є ключ? Не поняв нічого. <laughs> А це що таке? <laughs> Я люблю це шоу. Це моя бабуся? Воно нагадує мені про мою молодість. Ха-ха-ха-ха-ха. І що? Єдина, типу, річ, яка змогла б зробити цю ніч краще, аби я побачила своїх внуків, прикинь. Чекайте, що це за звук? Дімич, це ти? Ано? Обалдеть. <laughs> Шо? Що несеться? Я просто тільки що хлопнув свою бабку, получається, да? <laughs> Обалдеть якийсь. Просто, ну, прикол. <laughs> Тут, до речі, можна купити якогось дрона за сорок баксів, прикольно. Але я, в принципі, отако підібрав би оті всі грошики. Бемц. Це, виходить, тільки що пройшов е- навчання, типу, да? Гайдики оці. Мм, як цікаво. Я можу, до речі, брати зразу два ящички. В принципі, супер. Бемц. Але, бачиш, все одно забере він тільки один. А для цього треба купити дрон, а для цього треба мати сорок баксів. Не все так і просто, ти поняв? Але, в принципі, зараз по чуть-чуть заробимо наші гроші. І, получається... Е. О, все, забрав, окей. Потрохи помалясенько назбираємо грошей. Я думаю, що купимо ще одну роботичну руку за тридцять баксів, щоб все це було б трошки швидше. Бо я б насправді хотів, щоб це було трошки швидше, а то, як на мене, то поки що трошки повільно. Так, грошики висипались, давай позбираємо, щоб просто так вони в нас не лежали. Бемц, і давай по новій. А я поки що піду і ще трошечки нароблю нам, е, получається, ураніуму. А диви, що тут що, що ще щось є? Брінкстер. Він ще й так кричить. Written warning. Buy for п'ятдесят. За п'ятдесят баксів, типу, чи що? Ні, воно мені не треба за п'ятдесят баксів, старіна. До речі, також можемо тут інтерна купити за двадцять баксів, щоб він нам ураніум е, сам, получається, отут підписувався, ще щось. Тому, в принципі, цікаво, цікаво. Так, трошечки набрав я ураніуму. Як бачиш, вісімдесят у мене уже штучок є. Нехай воно тобі, нехай воно собі там возиться. А я от того отако оце позабираю. Ще один ящичок поставлю.
Бемц. І отако якось помаленьку, потрошки ми будемо, в принципі, працювати, поки не заробимо достатньо коштів. Тому, в принципі, якось так. Але я думаю, що коли ми вже купимо зараз другу руку, то, в принципі, мені стане трошки, ну, простіше, якось легше. Ось до бемц. Бабки впали. Let's go. І мені, виходить, якраз прям рівнесенько хватає на ще одну руку. Оп. О, нормально. І за тридцять шість можна буде купити ще одну. І я так розумію, що тут їх всього буде чотири стояти. Ну, в принципі, файно. Нехай то все діло швидше якось виконується, бо фармити нам треба прям реально багацько і реально крутецько. Ще отакий дрон у нас тут сорок баксів буде коштувати. Ну, немало. Немало. Окей. Бемц, ще один ящичок. Давайте. А я поки що оце позбираю. І отако поїду за наступними. Бачиш, диви, вже якраз от вони розібралися, поки я туди-сюди катаюсь. Тому це, в принципі, мене не може не радувати. Бемц. А наше діло тільки потім отако побігати, позбирати гроші. Ей. О, отак от, все нормально. Забирайте наступний ящик, алло. Бемц. Пішов процес. Let's go. <clears throat> Так, наступні ящички. Скажімо так, наступна партія, да, наших салютів. Але вже, в принципі, я прям відчуваю, як е, фармити стало уже простіше, коли появилось дві руки. Тому прям супер. Мені прям подобається. Бемц. О, вже кенти прийшли. <laughs> Е. А ну, що зробив? Зараз мені все тут поламає, ти прикинь. Це моє производство. Бемц, бемц. Оба. Так, пішли. Збираємо бабки. Скільки в мене вже є? тридцять шість баксів. О, на ще одну руку якраз. Let's go. Тепер ще, в принципі, зібрати на дрона. І оце тепер діло в мене, в принципі, то буде доведено до автоматизму. І це мені, в принципі, то прям подобається. І дуже сильно, чесно кажучи. А, до речі, ще й ураніум закінчився. Тому треба буде якось поповнити запаси. Але оці штуки вже, диви, прям нормально все складають. Супер. Ще аби воно швидшечко якось мені а, випускало ці всі салютики, було б вообще прям супер. Ну, але, в принципі, поки що як є, так і є. Нам треба забігти до Джима Боба, бо у нас не хватає ураніуму. Так, вісімдесят ураніуму знову є. Let's go, можна працювати. О, диви, а вони тут уже виконують роботу. Слухай, прям нормально. <laughs> Добре, що не ламають, а в принципі лише тільки допомагають. Оце прям суперсько. Тому, в принципі, в принципі, в принципі, в мене є тридцять баксів. І якщо мені допомагають, то мені, ну, може, не треба вже купувати тоді в такому випадку цього дрона поки що. Може, типу, приберегти гроші та якось, типу, на щось друге потратити, ні? В принципі, ось до ще якась є кнопка Missile Array. А, слухай, це ще одна така штука. А це означає, що, в принципі, дрона купити я можу. Якраз буде сюди оцей весь прикол іти. Тому, в принципі, да, да, є сенс, є сенс. Так, у мене вже почала музика в вуха грати, я поняв, хтось грається з бумбоксом. Але є в мене двадцять чотири бакси. Ммм, да, не густо, не густо.
Але що ж поробиш? Так, окей. Хорошо, у мене, виходить, зараз буде десь приблизно тридцять шість. Да, тридцять шість долярів. Угу. Тоді виходить, що мені ще трошки буквально. Ось о, якраз оце після цього ось до запуску у мене буде на дрона вистачати. Файно, бемц. І що ти будеш робити? Оно він, диви. Тепер оці ящики він буде возити, правильно? Да, диви, нормально прям. Оце мені подобається. Грошики збираються, то є добре, то є файно. Але, в принципі, сюди треба тепер докупити ще одну руку. Бачиш, бо дрон, він е, не везе далі оці крейти, він тупо стоїть жде. А це, як ти розумієш, не прикольно. Скільки тут рука коштує? тридцять доларів. Ну, це, в принципі, нормально. Це, в принципі, сума така підйомна, скажімо так, але мені треба знову піти і забрати м, трошки ураніуму. Бачиш, не вистачає знову. Так, як бачиш, трошки я тут нафармив ураніуму, в принципі, то двісті штучок. <laughs> Тепер прям нормально так є. Тому, в принципі, тут навіть і бабок, диви, скільки зібралося так-то. Така сума, знаєш, серйозно, я б сказав, тому, в принципі, можна, виходить, тако купляти ще одну руку. І, в принципі, все производство в нас піде прям краще. Drone is grabbing. А, що? <laughs> Дрон забрав. Тут вже й перевернули, диви. Перевернули, що ви наробили? <laughs> Машину перевернули, ну це шок. Ой-ой. Халепа. Ну, що ж поробиш? В принципі, то. Так, окей. Може тоді мені купити ще один ось до крашер, да? І що буде? А, в мене по два зразу буде виготовлятися, прикинь. Це прям нормальна тема. Uranium dropper. Ось до ще один dropper можу буду купити. А цей тут ось собі прикалується, йому по кайфу, поняв. <laughs> Ще й перевернули, взяли мені мою машину. Це якась халепа. А я можу тут якось, типу, по новій? Да, диви, кнопка є, бемц. Все, нормально, є машинка. В принципі, добре, в принципі, файно. Ем, так, тоді чекаємо, поки наоформляться бабки. Це, в принципі, все, що остається. Так, а на що я тоді збираю? Я оце думаю. На ще одну руку, ну, в принципі, прям такого великого сенсу то немає. Але, але, але. У нас, до речі, є ось до якісь апгрейди. Апгрейд Intern Speed, апгрейд Missile Fire Speed. Оце, до речі, буде суперсько, воно буде швидше стріляти. Апгрейд Drone Speed. Ось до, бачиш, куди можна вкидувати бабки? Супер. Це прям вообще нормальна тема. От в те, що по ці салюти швидше стріляли, я б вообще прям вкинув би зараз купу бабок. Я думаю, що було б файно, в принципі, то. Ех, але проте, поки ті гроші назбираються, це просто якийсь шок. Ой-ой, опять перевернули мого цього, ну за що? <laughs> Капець якийсь. Скільки хакери коштують? тридцять баксів, давай. В принципі, бемц. І починаємо знову таки взламувати оті ваші фаєрволи, поняв? Щоб побити наступного типу боса. Тому, в принципі, якось отако. Let's go, бем. Оп. А тут, бачиш, цього типу треба довшечко взламувати. Ну, але то таке. Нічого страшного. Бемц. Тут ми справимося, в принципі, з цим достатньо таки легко. По плюс двадцять координатів якихось дає, прикинь. Бемц. Да, по плюс двадцять кожен раз. Непогано, в принципі, то. І, в принципі, зараз ось до у нас ем, ще один разочок пройти оце. А, Даже ще швидше, поняв. І тепер ось до якийсь Ескубіс. Вітаю вас, друзі, в щасливій країні, якось там її звати не встиг прочитати. Я буду вашим гайдом. Ага. Ви повинні знайти мені якийсь пончик. Так ти сам пончик, старина, диви. <laughs> Якщо ви подивитесь вверх, то ви побачите, каже, якісь прекрасні, типу. <laughs> Це просто шок. Це не входило в частину моєї роботи. Що ж, time to roll out. <laughs> І він просто покотиться, да? <laughs> Я поняв. Все, Скубіс е, переможено, да? Правильно? Бем. Обалдеть. І халепа. Це просто шок. Слухай, непогано. Ще одного боса перемогли. До речі, диви. Мав в хакерах є навіть Джеді Папа. <laughs> Дедзо. Обалдеть, зламує мені тут всякі комп'ютери, поняв? Чи назис? В принципі, давай попідбираємо оце все бабло. Тут уже обалдеть скільки назбиралось, поки я сидів втикав. І в мене зараз тепер сто баксів на балансі. Йоу! Непогано. А тепер тоді можна піти купити якраз інтерна по цьому ураніуму. І тут ще якась штука є, диви. Постер. Ну, постер не цікаво. Ось до інтерн бемц. І тепер він буде мені, м, получається, automatically підписує контракт. Да, він, він автоматично, получається, збирає ам, ураніум, поняв? Але його трошечки недостатньо. Давай купимо ще одного інтерна, в принципі, то. І, ну, третього купувати якось і сенсу немає. Я би, в принципі, просто підкачав ем, speed, получається, щоб вони швидше то все робили. Ну і на наступну прокачку у мене тут хватить бабок отут, що валяються. Да, в принципі, хватить, я вже бачу. І ще раз отако підкачаємо. Бемц. Speed level тепер два. Але того всього таке відчуття, наче все одно не вистачає, да? Ну хоча, не знаю навіть. Давай, в принципі, тако ще трошки багатенько тако назбираємо, щоб воно собі там на автоматі все робилося. Бемц, так. Є сотня ураніуму сюди, в принципі, пойдет. В принципі, вже непогано. У мене знову тут купа бабла, і Фредбер перевернувся. Ну, я чомусь не здивований. Так, у мене є прям купа бабла, тому, в принципі, я годен купити сюди ще одну руку. І, в принципі, на цьому, любі друзі, можемо завершувати, тому що ми, в принципі, непогано так прокачалися. Розвалили двох босів. І, в принципі, що ще треба, правильно? Правильно. Тому обов'язково ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.